Це Поліна. Жінка упродовж майже 10 років сортує сміття і є засновницею громадської ініціативи «Екологічні».
Ось, власне, так я сортую вдома. Мені так зручно, аби контейнерів не було дуже багато. Я відсортовую окремо папір. І ось коли я приїжджаю в центр сортування відходів, мій папір вже окремо відсортований. Ось є, як бачите, є він і переповнений бег для змішаного паперу. І я його ось так насипаю сюди.
Щоб зібрати два пакети сміття, Поліні знадобилося 2 тижні. Інші відходи жінка теж викидає у відповідні для них ємкості.
Чому важливо сортувати відходи? Тому що це збереження природних ресурсів і водночас покращення екологічної ситуації. Ну, для покращення, ясно, потрібно, щоб такі процеси були глобальними, масштабними, щоб місто сортувало, вся Україна сортувала. Але ми робимо те, що ми можемо.
У Рівному місць, куди можна віднести відсортоване сміття, небагато. Зокрема, принести його можна у приміщення управління відходами, яке знаходиться на вулиці Київській, 54. Важливо, що приймають там і небезпечні залишки.
Мова йде про те, щоб зберігати небезпечні відходи і потім передавати їх на інсинерацію, тобто на спалювання і використання цієї енергії для опалювання будинків. А ресурсоцінні відходи, які ви бачите за мною, за моєю спиною, скло, метал, пластик, використовувати для вторинного потім використання в нашому виробництві в Україні. І таким чином ми наслідуємо досвід європейських країн. Ми зберігаємо навколишнє середовище і його цінні ресурси для наступних поколінь. Поєднуємо здоров'я і екологію в одному.
Андрій Наумчук додає, якщо ж сміття не сортувати, то на полігонах, де воно зберігається, йому знадобиться 150 років, щоб повністю розкластися.
Полігонне зберігання відходів потребує в середньому 100-150 років на розкладання змішаних відходів, які знаходяться там. Окремо їх категорія, такі як пластики, навіть більше часу займають, щоб розкластись. Уявіть собі, яку проблему ми створюємо для наступних поколінь, якщо не ведемо себе вірно. Хочу зауважити, що 60 кілограм ось цього паперу, який позаду вас, дорівнюють одному великому дереву. В середньому ми робимо одну відгрузку на тиждень, і таким чином практично ми зберігаємо в середньому 7-8 дерев за один тиждень.
Хоч людей, які сортують сміття, і небагато, та все ж, каже екоактивістка, добре, що вони є.
Людей не так багато, але вони є однозначно. Мені теж спокійніше привезти сюди, тому що я знаю, все те, що я відсортувала вдома, однозначно потрапить на переробне підприємство і буде переробленим. Є спільнота, де люди самі, щоб ви розуміли, навіть відправляють неліквідні відходи. Є в Києві подібна організація, вони досить масштабніші, в них більше можливостей, бо більше підприємств переробних.
І ось вони навіть відправляють неліквіди за гроші, є в них така послуга новою поштою туди, в Київ.
Водночас опитані нами люди кажуть, якби вони були впевнені, що в подальшому відходи не відправлять на спільний сміттєвий полігон, робили б це охочіше.
Але ж діло в тому, що у нас все в одну купу скидають, хто сортує.
Я до цього позитивно відношуся і хотілося, щоб так надалі було. Воно взагалі і добре для екології, і для всього, тому що забруднити легше всього, а от щоб зберегти чистоту, порядок, це важко.
Сортую і ставлюсь дуже добре.
Екоактивісти сподіваються, що окрім жителів міста зацікавиться сортуванням відходів і місцева влада, аби люди були впевнені, що сміття з різнокольорових контейнерів не відправиться на спільний полігон. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.